Зовсім скоро миргородські школярі повернуться до своїх навчальних закладів. Ліцеї та гімназії протягом всього літа працювали над створенням комфортних і безпечних умов для дітей. У Миргородському ліцеї «Лінгвіст» завершили вимощення будівлі, що є частиною проєкту з реконструкції вхідної групи і облаштування благоустрою. За словами директора закладу Сергія Горобця, виконання цих робіт давно чекали педагогічна спільнота, учні ліцею та їхні батьки.
Якщо відверто сказати, ну, такого стану території навчального закладу, який у нас є, мабуть, вже <laughs> немає ні в одному навчальному закладі нашого міста. Але ми дочекалися свого і, відповідно, <clears throat> на сьогоднішній день працівниками Лубнижитлобуд, відповідно, проводяться ці роботи.
Виконання проєкту розраховане на кілька років. Частина робіт була зроблена у 2023 році, інша – у нинішньому. Розраховано, що на його реалізацію піде майже 8,5 мільйонів гривень з бюджету громади.
В тому році ми освоїли кошти майже на 2 мільйони. У цьому році ми освоїли кошти майже на мільйон. Що було зроблено за цей період? Майже завершено, відповідно, влаштування вимощення по всьому периметру нашого навчального закладу.
Вимощення є важливим кроком для збереження будівлі ліцею, а подібні роботи за 55 років тут не проводили, говорить Сергій Горобець.
Найстрашніше те, що ота вода, яка збігала із даху нашої школи, вона попадала вниз під фундамент. А попадаючи вниз під фундамент, відповідно, вона потихеньку руйнувала основу самого приміщення. І це створювало, відповідно, небезпеку для тих, хто тут перебуває, тобто учасників, відповідно, освітнього процесу. На сьогоднішній день, якщо подивитися ті роботи, які зроблені, я вам відверто скажу, як директор школи, я вже тепер в цьому питанні спокійний, тому що вже ота вода, яка вона йшла б із даху, вона тепер вже туди не буде попадати.
Вода з даху буде йти по спеціально облаштованій системі під землю. Разом з вимощенням будівлі одразу ж провели утеплення. Та й на цьому роботи в закладі не зупиняються. Проєктом передбачені інші заходи, як, наприклад, вимощення території закладу плиткою та облаштування зони відпочинку з лавочками.
Я думаю, що будуть роботи продовжені обов'язково. І мрія про те, що територія нашого закладу, вона буде відповідно облаштована таким чином, що, ну, буде милувати наше око. Ну і відповідно <clears throat> в подальшому ще зробиться ну, реконструкція нашої вхідної групи. Ну, вхідна група, скажімо, те, що було в 69-му році, коли школа здавалася, може, вона була актуальна. На сьогоднішній день ми її вже бачимо зовсім по-іншому, і згідно цього проєкту Вона буде металопластикова. Ми надіємося, що у 2025 році ці проектні роботи вони повинні бути завершитися. І школа буде мати привабливий вигляд.
Багато уваги зараз приділяється безпеці дітей в навчальному закладі. Відповідно, у ліцеї «Лінгвіст» облаштовують укриття як всередині, так і зовні. Сергій Горобець зазначив, роботи ще багато, але практично заклад готовий зустрічати учнів у новому навчальному році.
Чи воно буде у змішаній формі, чи воно буде онлайн, чи буде офлайн, хоча нас налаштовують на те, щоб дітки йшли і офлайн, тому що, як би там не було, діти повинні отримати знання. Хочу побажати нашим, звичайно, перемоги, звичайно, щоб це все завершило, щоб ми, скажімо так, жили уже в мирній країні, щоб оцього не було і дітки з великим задоволенням ходили і навчалися. Але як воно буде, і ми зараз усі разом, ми, педагогічний колектив, учнівська громадськість, батьківська громадськість, ми не тільки навчаємося, а ще й куємо разом перемогу. Все буде Україна!
Облаштування укриттів і благоустрій територій – це один з пріоритетних напрямків роботи закладів освіти у нашій громаді. Це не лише вимога часу, а й забезпечення належних комфортних і зручних умов для кожної дитини.